Близько п'ятої ранку ворог запустив по житловим кварталам міста Суми три дрони «Камікадзе». Із багатоквартирного житлового будинку, який зазнав значних пошкоджень, деблокували двох постраждалих та передали до карети швидкої. Попередньо внаслідок атаки загинуло двоє людей, ще дванадцять травмовано. Через удари пошкоджені дванадцять багатоповерхових та п'ять житлових будинків, магазин та три автомобілі, повідомляють в обласній поліції. Пошуково-рятувальні та аварійно-відновлювальні роботи тривають. За даними ОВА, шахеди, якими били по місту, були споряджені шрапнеллю. Це розривний артилерійський снаряд, що містить круглі кулі, стрижні тощо для поразки відкрито розташованої живої сили супротивника. У Кривому Розі знову зросла кількість поранених через вчорашній обстріл. За словами мера міста, виявлено вже тридцять два постраждалих, серед них двоє дітей. У лікарнях перебуває дванадцять людей, двоє у важкому стані. Внаслідок вчорашньої атаки пошкоджено адмінбудівлю, сорок дев'ять житлових будинків, пошта, магазин, лінія електропередач та авто. На місцях триває ліквідація наслідків. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Російським військам вдалося захопити населений пункт Дальнє на Донеччині. Про це інформують аналітики каналу Діпстейт. Ворог окупував Дальнє, просунувся у Торецьку, Кураховому, біля Золотої Ниви, Пустинки, Селидового, Трудового, Антонівки та Дальнього. Йдеться в повідомленні. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом доби на всіх напрямках фронту зафіксовано сто дев'яносто бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах п'ять ракетних ударів із застосуванням тринадцяти ракет, а також п'ятдесят один авіаційний удар, скинувши вісімдесят п'ять керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад три тисячі обстрілів, з них сто тридцять дев'ять із реактивних систем залпового вогню та задіяв для уражень понад дев'ятсот дронів «Камікадзе», звітують військові. Спецслужби і відомства національної безпеки США попереджають оборонні фірми про загрозу диверсійної діяльності з боку Росії. Про це пише Bloomberg. Як повідомляють спецслужби, російські розвідувальні групи можуть спробувати виявити і завербувати інсайдерів оборонно-промислової бази. За їхніми словами, це можуть бути сторонні особи, які вивідують інформацію персоналу або незвичайне перебування несанкціонованого персоналу на об'єктах. Американські компанії, особливо ті, що підтримують суб'єктів, які беруть участь в українському конфлікті або в інших геополітичних конфліктах, в якості кращої практики повинні посилити свою пильність і заходи безпеки. Йдеться в спільному документі Національного центру контррозвідки і безпеки, Федерального бюро розслідувань і декількох відомств Міністерства оборони США.
У Верховній Раді скасували засідання, заплановане на двадцять друге листопада. Народних депутатів попередили про ймовірний удар по Верховній Раді найближчими днями. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Засідання Ради не відбудеться. Мала бути година запитань до уряду, але тепер спитати уряд про їхні дурнуваті рішення не вдасться, зазначив Гончаренко. Інший народний депутат Тарас Батенко підтвердив слова Гончаренка. Є загроза удару ракетою по Верховній Раді в Києві найближчими днями. Нас поінформували. Побачимо, станеться це чи ні, але Путін максимально підняв ставки, прокоментував він. В Ісландії з новою силою викидається вулкан. Це вже десятий випадок із дві тисячі двадцять першого року. Потоки лави поширилися приблизно на сім кілометрів від тріщини. Через виверження евакуювали популярний курорт Блакитна лагуна. До ранку інтенсивність вулканічної активності вже почала спадати. Через оперативні дії служб дані про постраждалих не надходили. В Україні сніжитиме до кінця тижня. На вершинах українських гір вже намело метр снігу. Як прогнозують синоптики, найближчі ночі в Україні будуть морозними. Вночі температура сягатиме до мінус п'яти градусів. Також очікується ожеледиця та сильний вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Тож автомобілістам нагадують про обережність на дорогах.